Єдиним по-справжньому успішним проєктом Трампа в Росії став конкурс «Міс Всесвіт». Власником цього конкурсу був сам Трамп, і він довго шукав нагоди провести його в Росії. Допоміг американцю реалізувати ідею азербайджансько-російський олігарх Арас Агаларов та його син Емін. Вони погодилися профінансувати й організувати захід у московському Крокус Сіті Холл. Трамп прибув до Москви в листопаді 2013-го і не приховував, що хоче особисто побачитися з Путіним. Він навіть надіслав російському диктатору листа із запрошенням відвідати фінал конкурсу і написав у Твіттер: «Як гадаєте, Путін прийде на Міс Всесвіт? Якщо так, чи стане він моїм новим найкращим другом?» Путін не з'явився, зате надіслав американцю подарунок і лист, змісту якого Трамп так і не розкрив. Під час самого шоу Трамп вихвалявся на американському телебаченні, що має стосунки з Путіним, і російський президент дуже зацікавлений у тому, що відбувається на конкурсі.